На скільки годин вимикали світло містянам протягом останніх 4 тижнів і чи були готові Бровари до відключень електроенергії?
Ну, бувало, що не було і по 16 годин на день. Судячи по всьому, не дуже.
Чому?
Ну, бо світла немає в багатьох районах, а писали, в деяких районах навіть по 2 години на день було тільки світло. Як маленька дитина вдома, ну, це дуже важко.
Ну, як вона підготувалася? Може, свої маєтки вона і підготувала, от, але комунальні господарство, воно виявилося не готове до блекауту. Нічого ж не працювало.
Ну, максимум где-то примерно часов на 5, наверное.
Чи підготувалась влада міста до відключення електроенергії?
Думаю, что нет.
Чому?
Ну, это только сейчас думают о том, что купить какие-то мобильные генераторы, которые будут помогать населению. А так вот, посмотрите, что происходит. Выключают свет, и все достают генераторы, хотя это неправильно. Горит свет на освещение, горит свет на стоянке, горит свет около церквей. Откуда он взялся?
На всю ніч знаю, а днем було пару раз зранку 2 часа і в обід 2 часа. А так вся доба була виключена. Я вважаю, що до цього не можна підготуватися. Так, люди були всі не підготовлені.
Ми в Атланті майже 2 години за сутки є. Це при тому, що 25 поверхів і все на електриці.
А чи підготувалась влада міста до відключення?
Ні, пунктів незламності взагалі немає. Світлофори не працюють, особливо там же знов я вам кажу, в Атланті. Жити стало дедалі важче.
На 13 годин. Якщо виключала, то, я так розумію, не підготувалася. Якщо б підготувалася, то не виключали.
6 часов не было, 2 часа дали, потом опять нету. Всю ночь нету. Говорят, надо включать ночью ну, режим экономный, в два раза дешевле платить, если стиральную машину включить. А света нету ночью. Как включать?
А як бути з електроопаленням в будинках, <laughs> які нам казали, що да, електроопалення — це класно, перед війною ж так було, так було. І тепер це є велика проблема. По-перше, не можна нічого підогріти. Це добре, там є у кого газ, ти хоч воду нагрієш. А якщо немає альтернативи, то ти мусиш чимось запасатися. Всі ті штучки примусу, це досить небезпечно. І була така, оказується, акція державна, що на Бровари виділяли генератори на будинки з таким опаленням, які повинні були повідомити населенню, якимось чином їх розповсюдити. Ми повинні достойно ці проблеми вирішувати, а не так, як на нас їх навішають.